Бути, знаєте, ну тут, скоріш за все, це неумісне, але все ж таки я це скажу, наскільки можна бути безсовісним Миколі Удянському, котрий після того, як обісрався з Qmall, говорив про PATEX, про те, які там інвестори, які в них плани і наскільки це масштабний буде проект, наскільки ця біржа порве повністю латиноамериканський ринок. І по ітогу ми бачимо, що проходить певний час, а він пройшов не глобально великий, а проходить певний час і знову ж таки обісрані штани ми маємо. До того ж, ще й більш глобально, ніж з Qmall, тому що там хоча б якісь торги йдуть, а тут ціна просто йде вниз, і ти нічого з цим зробити не можеш. Тож ситуація, як завжди, не змінюється, і я думаю, власне,